Вітаю вас в ефірі передача «Тема дня». 2013 року з нагоди 1025-ї річниці з нагоди хрещення Київської Русі Помісний собор Української православної церкви Київського патріархату канонізував і причислив до лику святих Данила Братковського у лику страстотерпець. Чим особлива ця людина для Волині? Сьогодні будемо говорити під час прямого ефіру із настоятелем Братського Хрестовоздвиженського храму протоієреєм Василем Клочаком та головою Волинського братства святого апостола Андрія Первозванного Андрієм Івановичем Бондарчуком. Я рада вітати шановних гостей у нашій студії. Андрій Іванович, ви, мабуть, перша людина на Волині, яка звернула свою увагу на постать Данила Братковського. Чим він був особливий і зацікавив саме вас ще 20 років тому? З чого усе почалося? Чи пам'ятаєте?
Ну, чому? Пам'ятаю, безперечно. А почалося з того, що про Братковського я знав, але у енциклопедіях йому було присвячено буквально десь 3-5 рядків. Для українського читача, тим більше вірянина, це була постать незнайома. І коли мене обрали головою братства, це 97-й рік, я думав, з чого ж почати? Почати, безперечно, треба було з історії, тому що історія братства багата і теж для багатьох незнайома. Таким чином, першим кроком було відновлення пом'яника братства, який вівся з 1618 року і вважався втраченим. Ми його знайшли у фондах бібліотеки імені Вернадського, доповнили його і перевидали. Це нас троє було. Це я, Олена Бірюліна і Микола Хілько, такий краєзнавець покійний нині. І там був такий рядок. Даніїл Братковський, 1702 рік, невинно от ляхов страцонний. Ось. Це мене зацікавило, безперечно, і я поцікавився, який ж його творча, так би мовити, спадщина. А спадщина його була у вигляді книги, яка була видана у Кракові в 1697 році. Але я повторю, для українського читача вона майже незнайома. Було перекладено кілька віршів його.
Цю книгу ми знайшли оригінал теж у бібліотеці Вернадського, сканували і у себе взялися за перевидання. Ось. Перед цим провели науково-теоретичну конференцію всеукраїнську на базі Волинського краєзнавчого музею, і це допомогло більше узнати про постать Братковського. Тоді в нас не було ні копійки грошей, а вона коштувала перевидання солідні гроші. Ось 2 роки я збирав ці кошти, звернувся до більш як тисячі людей. Безперечно, далеко не всі відгукнулися, але ті, що відгукнулися, майже вистачило для того, щоб перевидати і перекласти. Переклав її Валерій Шевчук, лауреат Шевченківської премії, нині теж братчик наш, він у Києві живе. І ось вийшла отака збірка його віршів, повна збірка. Ось. Ну, це оригінальні вірші Фрашки, які розвінчують тогочасне польське суспільство. Цим він хотів привернути увагу короля, знаті до гніту українців у тодішній Речі Посполитій. І присвячена вона, хоч це сатиричне таке видання, присвячена вона королеві, ось, але ні король, ні знать не відгукнулися. Ось. Ну і тоді Данило Братковський зробив більш рішучі кроки. Ось. Так почалось знайомство із Данилом Братковським.
Для тих телеглядачів, хто, можливо, не знає взагалі нічого про постать Данила Братковського, варто сказати, ким він був найперше і чому він настільки важливий для нас, волинян, як просто для краян, для тих, хто народжені на Волині, і для людей, які глибоко вірять.
Ну, Данило Братковський – це передова освічена людина. І треба знати, в який час він працював і в братстві, і взагалі жив. Це був період пригнічення нашої української людності, а особливо православної віри. І це був тиск і держави, і католицької віри, церкви. І багато людей просто прийняли іншу віру, спольщилися. Одначе передові люди, патріоти, об'єдналися у братство І ось віра об'єднала, як бачите, всіх. Ось там були князі, шляхтичі, заможні люди, простолюдини, міщани, селяни. Ось. І на тлі їх Данило Братковський своєю освітою, безперечно, виділявся. Це був український шляхтич, і якщо такими мірками людськими міряти, то він, безперечно, міг собі влаштувати непогане життя. Одначе він став на шлях боротьби за українську націю і православну віру. Ось він багато їздив, багато бачив, звертався і до короля, і до Сейму. Одначе нічого це не дало. Оця вийшла ця ще книжка, теж нічого не дала. Тоді він звертається до Мазепи, гетьмана, з тим, щоб він допоміг підняти людність на правобережжі проти гніту православної віри і українців. Мазепа відмовився. Тоді він приєднується до повсталого полковника Семена Палія. Ось, пише відозву. Ось, Семен Палій високо оцінив. Цією відозвою із листом він пробирається на Волинь. Його впізнають, хоч він переодягнувся у просту одежу, впізнають, арештовують і його заточили у замок, Луцький замок, у камеру. Там піддали його жахливим тортурам. Ось, одначе він сказав, за що він бореться, але не видав нікого. І він витерпів першу ступінь тортур, а друга і третю він би не витерпів, але його треба було показово стратити. І ось присуд був страта через відрубування голови. Перед смертю він написав такий тестамент, заповіт. В цьому є такі рядки. Заповідаю дітям своїм триматись тої віри, за яку я вмираю. Ось. І він завжди був ревним таким православним віруючим. Ось. Ну, і витерпів страхітливі муки. І 26 листопада 1702 року привселюдно на площі Ринок кат здійснив свою чорну справу. Ось. Така коротенька постать.
Отже, Василю, якби не історики, які займалися вивченням цієї постаті, чи Українська православна церква б знала про Данила Братковського і так шанувала його, як шанує зараз?
Я думаю, що історики, зокрема місцева інтелігенція, тут відіграли неабияку роль. Тому що саме з їхньої ініціативи, з ініціативи саме перше нашого братства Луцького, братства Андрія Первозванного, яке є правонаступником колишнього Воздвиженського братства, була зібрана така комісія, яка складалася переважно з інтелігенції, які якраз ініціювали дослідження життя Данила Братковського. От, ця комісія зверталася з проханням до нашого місцевого єпископа митрополита Михаїла із проханням про його підтримку і звернення до святішого патріарха Філарета, саме про визнання Данила Братковського як мученика, страстотерпця за віру православну. І от якраз я хотів, доповнюючи Андрія Івановича, зачитати кілька слів заповіту, про який Андрій Іванович згадував, заповіту Данила Братковського, в якому він якраз і згадує, говорить про причину своєї смерті. Ось його слова. «В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Я порох, попіл Творця мого, Спасителя мого собі беру на страшний суд за правдивого свідка, що не для жодних бунтів, про що він сам відає, що їх не було в моєму серці, лише для ревності Бога мого, для честі православ'я святого смерть прийняти мушу. Отже, смерть його була для ревності Бога і на захист православ'я. От, і тому це найважливіше, будемо так говорити, підстава для того, щоб визнати його смерть як смерть, прийняту за віру Христову. Смерть таких людей в той час і в сьогоднішній час приєднується до смерті мученицької. А так як смерть Данила Братковського була пов'язана із страшними муками, надзвичайними муками, ми знаємо, що з історії, що його і на дибу посадили. От, правда, через свій літній вік він не витримав цих тортур. І тому, як вже сказав Андрій Іванович, було вирішено не продовжувати наступні муки, а привселюдно на площі Ринок його стратити. От Православна церква присвоїла, Українська православна церква надала Данилу Братковському титул мученика, страстотерпця за віру православну і вітчизну.
Наскільки відомо, десь прах, тіло, останки Данила Братковського і знаходяться на території Хрестовоздвиженського храму.
Звичайно ж, знову ж таки, як згадував Андрій Іванович, заповіту ми дізнаємося, що він заповідає своїй дружині і синам похоронити тіло його в церкві братській, Воздвиженській. Він в своєму заповіті згадує і просить, щоб в день пам'яті завжди його пам'ять, в день смерті його пам'ять згадували дзвоном в Воздвиженській церкві. До речі, ми це вже кілька років підряд звершуємо, збираємося громадою нашою. Звичайно, що це так невеличке ще, але я думаю, що з моменту прославлення його імені і причислення до лику святих це буде вже більш урочистіше. Ми збираємося, відслужимо завжди службу за упокій його душі і після служби звершуємо оцей дзвін, поминальний дзвін на території Воздвиженського нашого храму. Останки його знаходяться серед інших останків братчиків нашого храму, які пошанованими тепер є в некрополі, крипті Воздвиженській.
Андрій Івановичу, ну і якби не ваша діяльність і не діяльність вашого братства, Хрестовоздвиженський храм, можливо, б і не був зараз храмом, а був тим приміщенням, яким він був і до 90-х років, і, можливо, б його не повернули православній громаді.
Ну, православній громаді його повернули у 90-му році, сам храм. Але те, що було у підземеллі, це було просто запустіння повне і зневага. Тому що по суті, за два віки, особливо за час, коли була радянська влада, і там був у церкві планетарій, ось туди в підземелля скидали різний непотріб. Ось. І коли ми взялися за розчистку, то там жахливо було дивитися просто. Прах, кістки, черепи переміщені з землею, сміттям, от, із будівельними матеріалами. Ось. І це досить довго там працювали, вручну витягували з підвалу. І от отець Василь там теж особисто працював, теж, там, я там працював, як кажуть, від дзвінка до дзвінка. Ось, допомагали і наші братчики, от, і курсанти ліцею, треба їм віддати належне. Ну і останній етап був, це вже упорядкування. Там були дуже великі проблеми із обезневодненням, тому що там, окрім всього, підтоплення було, треба було вирішити цю проблему. А львівські ті самі проєктанти порахували, що там треба аж 2 мільйони гривень. Ось. Але ми обійшлися тим, що зробили дренаж, ось, викопали колодязь, встановили насос, який відкачує воду, і там зараз сухо, сиро. Останки складені в 14 трун під склом. От, знаходяться. Де останки Данила Братковського, то невідомо, тому що там не збереглось ні кусочка якоїсь одежі, чи волосся, чи труни. Все воно за 350 років перетліло. Ось. Ну і зараз туди приходять екскурсанти, люди, які цікавляться історією і, користуючись тим, що ми зараз тут є на Волинському телебаченні, я запрошую людей прийти в музей. Це нова сторінка історії. І подивитись і музей, де достойне місце Данилу Братковському присвячено, і некрополь. Це об'єкти одні такі оригінальні, які є на Україні. І щодо канонізації, то ми давно думали про це, ось, але ще 10 років тому порушувалось питання, але воно достойно не було оформлено. Ось, і зараз це вже воно у таку законну форму вилилося. Ось. Безперечно, я вдячний і владиці Михаїлу, і патріарху Філарету, і всім іншим, що вони зробили такий крок. І нашого братчика, вірянина, зарахували до лику святих землі Волинської. Драгоманов, який досліджував творчість Братковського, назвав його героєм українського народу, з якого треба молоді брати приклад. Ну і зараз ще ми недавно видали книжку про історію Луцького Хрестовоздвиженського братства і відродження братства. Щойно вийшла з друку, вона є у музеї, і в братстві можна придбати. І готується до видання, цікава дуже буде книга. Це наш братчик теж київський Михайло Довбищенко, доктор історичних наук, З університету Київського. Він кілька років працював у архівах Києва і інших міст і підготував дуже цікаву книгу. Це документальні архівні дані про діяльність Луцького Хрестовоздвиженського братства в минулому до 1833 року. Ось вона повинна вийти через кілька місяців і буде вона у нас. Ось.
Отець Василь, я б хотіла ще вас запитати, наскільки важко і довго, власне, приймається рішення про канонізацію тієї чи іншої людини, і якою має бути ця постать, щоб, от, власне, прийняти таке рішення?
Ну,
Чи це довготривалий процес за своєю суттю?
звичайно, це довготривалий. Завжди, як правило, починається канонізація в сьогоднішній час, якщо брати в сьогоднішній час, це із того, що місцева громада ініціює це. В даному випадку це саме було братство і інтелігенція міста Луцька. Ініціювала, вони досліджували історію його життя. З цим звертається, звичайно ж, письмовим проханням до місцевого архієрея. Він вже також розглядає і підкріплює їхнє прохання своїм проханням до Святійшого Патріарха. Патріарх це питання виносить на розгляд Священного Синоду. Священний Синод складає спеціальну комісію з духовенства. В даному випадку це був митрополит Львівський Сокальський Дмитрій Рудюк, який був головою цієї комісії. Він все це, будемо так казати, сформував і привів до такого логічного завершення. Ці документи були подані патріарху і також на розгляд Священного собору. От. А вже на помісному соборі нашої церкви, який відбувся в червні, в останніх числах місяця червня цього року, було прийнято рішення про канонізацію. Людина, що потрібно для того, щоб визнати людину святою чи канонізувати? Найсаме перше, це звертається увага, ну там багато можуть бути причин, і нетлінні мощі, і чудеса, які звершуються, але найбільше і найважливіше, на що звертається увагу, це життя і поведінка цієї людини. От. На думку цієї комісії духовенства, саме життя і подвиги, і діяльність Данила Братковського заслуговує того, щоб визнати його святою людиною, угодником Божим.
Дякую, що ви сьогодні завітали до нашої студії. На жаль, час нашого ефіру завершується. Нагадую, що це була передача «Тема дня» і говорили ми про канонізацію Данила Братковського. До зустрічі в ефірі.